Ось гра розпочалася. Атака Штурма. І був непоганий зараз прохід правим флангом. В атаці Мотор. Там зараз досить небезпечно. Зараз капітан команди Ігор Пєсков. І давайте подивимося, як виконує кутовий запорізька команда. І було небезпечно зараз біля воріт Штурма. Ще один удар, серія рикошетів і подача. І удар по воротах. Відразу обрав тактику контратак. Ну зараз досить таки жорсткий стик там був. Не можна зараз прогнозувати, яке буде майбутнє Мотора, але у всякому разі подивіться, який зараз момент біля воріт запорізької команди. Аков, Бондаренко, Черкун. Показує все в рамках правил. Ох, який непогана передача зараз із глибини поля. На Журавля удар і що? Подача на рівня. Подивіться, як зараз Журавель проривається флангом. І міг зараз трошки краще віддати цю передачу. На жаль, завершальна передача. Удар по воротах! Любко. Удар по воротах, подивіться, непоганий удар. Рефері дав свисток про завершення першого тайму. Подача, небезпечний момент і... Звичайно, сьогодні, до речі, у складі Штурма є кілька футболістів, які грали під керівництвом Анатолія Чанцева. Один із них. Удар по воротах і гол, друзі! Зрівнюють рахунок футболісти Штурма. Така затяжна атака, кілька хороших передач і третій номер Владислав Любко. В стінах. Бовтрук зараз, подивіться, як на велосипеді об'їхав свого опонента. Товий біля воріт Мотора. Осадчий подає в небезпечний момент і гол, друзі! Гол, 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 гол! Замикає цю подачу Владислав Любко, той же самий, так? Дубль третього номера Штурма. Чудова подача від Осадчого. М'яч. Ну що, остання спроба. Ось, можливо, зараз буде небезпечно простріл. І вчасно, вчасно. Ох, атака продовжується. Ні, ні, друзі. Друзі, поздравляємо Іванківський Штурм з першою перемогою у чемпіонаті України серед аматорів. І трапилося це в дебютному матчі. З вами були оператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. І, друзі, все буде Україна. Сьогодні було багато молодих футболістів, ну, якщо точніше, троє футболістів у складі Штурма. І саме один із них Владислав Любко.